За сучасними дослідженнями вже нам говорять, що 50% всіх курсів на майбутнє перейдуть онлайн, шкільних курсів мається на увазі, тою чи іншою мірою вони перейдуть все ж таки у форму онлайн до 2019 року, що практично це є зовсім і зовсім близько. Що ж таке це змішане навчання і як з ним працювати? Отже, змішане навчання включає в себе два компоненти. Це є компонент офлайн, тобто спілкування з вчителем, теорія, це звичні наші методи проєктів, дитячої філософії, критичного мислення і так далі. І так само компонент онлайн, тобто робота з онлайн-інструментами, комп'ютери, мультимедіа, гаджети, планшети, тобто всі електронні ресурси, які тільки можливі. Сукупність цих двох компонентів нам дасть змішане навчання. Щоб ближче взятись до практики, адже всі ми вчителі, ми працюємо з дітьми безпосередньо і ми є в практиці в своїй справі, покажу вам на таких прикладах. Основні моделі змішаного навчання в нас є такі: перевернутий клас, ротація по станціях та ротація по лабораторіях. Ну, мабуть, же перевернутий клас вже все ж таки є трошечки начуване і, можливо, навіть багато хто з вас це вже робить. Що це таке, трошечки пригадаю. Перевернутий клас – це є ось онлайн-інструкція, яку діти шукають вдома. Тобто вони можуть самостійно шукати матеріал за посиланням вчителя або ж взагалі самостійно, якщо це вже старші класи. І, відповідно, у школі ми маємо практичні заняття, роботу над проектами. В чому переваги? Переваги такого способу навчання є в тому, що перевернутий клас звільняє, власне, клас для вчителя час на уроці ґрунтовніше вивчити складність тої теми, більше звернути увагу на практику, зробити якусь практичну роботу, лабораторну роботу, чи пояснити якісь самі найскладніші моменти. Візьмемо, не є нічого складного, візьмемо, так, зараз. Так. Ну. Чекайте, чекайте, хвилиночку. П'ятий клас природознавства, такий невеличкий приклад. Діти мали тему «Місяць природний супутник Землі». Вони собі готували повністю її вдома. Тобто повністю вдома, от від мене була тільки інструкція. Хтось хотів, презентував проекти такі паперові, ось є, хтось зробив презентацію. Цю тему я їм зовсім не пояснювала. Опісля, коли вже було повністю пояснено учнями, тут ми бачимо активність. Активність, я запиталась, якій частині дітей є зрозуміла, тобто чи все вони зрозуміли. Ну, підняло, скажімо так, 90% дітей руки, що так вони зрозуміли. Після того я дала підсумок, так, результат, всі ми хочемо зворотнього цього зв'язку, фідбеку. Відповідно, були вони оцінені по цій темі. Що я хочу вам сказати? На 10% успішність цих дітей була краща. Навіть ті, які не хотіли, ну, в принципі, на уроках не надто активні, вони запитали, чи можу я на наступний раз підготувати повністю таку тему. Тобто це вже говорить про те, що дитина була зацікавлена. Тобто свій плюс воно дало. Як зробити оцей зворотній зв'язок, фідбек ми кажемо, так? Я вам покажу зараз трішки пізніше. Друга модель – це є ротація по станціях. Це є більш цікава модель, як на мене, яка вміщує в себе таке. Тобто у нас є кілька станцій на уроці, кілька груп, таких звичних для нас, так, де в одній групі діти працюють з онлайн-інструментами, це може бути ноутбук, мультипроектор, планшет, будь-який. Друге – це інструкція, теорія від вчителя або за допомогою підручника. І третій або четвертий – це є в нас вже, власне, практичні роботи і підсумок. Як це виглядає на практиці? Вони не сидять так, як ми звикли, так, просто собі по групах. Вони ротуються. Тобто на такому уроці на кожну групу виділяється по там, 7, 8, 10 хвилин часу, залежить від теми. Є таймер, обов'язково має бути таймер. Тобто групи об'єднані, вони собі сідають всі по групках на початках. Хто на яку, там різні методи є об'єднання груп, ви їх знаєте, не будемо на цьому зупинятись. Виділяється час 8 хвилин, вони виконують на кожній станції своє завдання. Коли дзвонить таймер, діти ротуються, переходять від одної станції на наступну. Так знову 8 хвилин і по колу. Тобто за урок діти перейдуть всі 4 чи 3 станції, залежно як ви організуєте. Після того обов'язково має бути підсумок, тобто чого вони навчилися. Вони самостійно десь брали матеріал онлайн, було пояснення тут або теорія, і відповідно тут була оцінка. Що дають такі заняття? Така форма роботи дуже добре працює з тими учнями, яких ми називаємо гіперактивними або такими непосидючими. Оця ротація, переміщення, вона знімає в них ось цю потребу постійно рухатись, постійно заважати. Вони просто не встигають. Коли це перші уроки, вони ще так не знають, що їх чекає, так? Але коли вже в нас війшло в систему і вони знають, що це таке, вони знають, що є визначений час. І більше не буде ні хвилини. І це не вийде так, я зроблю вдома. Не вийде, тому що в тебе оцінка буде вже і сьогодні. І третя ротація. Ось. Так воно виглядало на практиці. Тут діти працювали теорія онлайн з ноутбуком, вони самі шукали матеріал по даній темі. Тут було в нас таке відеопосилання, вже вони дивились на мультимедії. Це різні уроки, це просто для прикладу вам показую. Тут працювали зі своїми власними планшетами. Різні теми, це 7-8 клас. Ось це є наші ротації, тобто вони переміщувались так по цих всіх Групках. Це є теорія. Тут були підручники, я була коло цієї групи, такі найскладніші моменти, я їм трошечки пояснювала. І практичне завдання. В даному моменті це була робота з контурною картою. Тобто вони вже собі, опрацювавши ці теми, вони працювали на цій станції. А хтось почав з тієї станції, хтось спочатку вивчив, що де знаходиться об'єкт. Тобто ось така ротація, це є ротація по станціях. Нагадую, зробити її досить просто, адже це в межах одного предмету. І третя, як на мене, найцікавіша і найскладніша, в принципі, це є ротація по лабораторіях. Це є фактично інтегрований урок, який містить три лабораторії, три або чотири. Отже, тут у нас є, для прикладу, математика, гуманітарний предмет, суспільний предмет і четверте – підсумок. Як це виглядало на практиці, покажу знову ж таки. У нас працювало три вчителя, це є я, вчитель географії, вчитель біології наш і вчитель математики. Тобто тема була Африка, всіх було об'єднано. Це працювало три кабінети на одному уроці. Це є станція географія лабораторія, де був застосований онлайн-компонент, тобто ось так вони собі працювали по інструкції. Ось є інструкція, тут є наш цей онлайн-компонент, діти працюють. Знову ж таки, визначений час. 9 хвилин, таймер дзвони, встигли, не встигли, вони потім навчаться організувати цей час, вони йдуть. Це є станція біологія, де теж вчитель-біолог по темі до теми Африка підготував певні завдання. І станція польська мова, де вони виконували теж свої певні завдання. Отже, таким чином, пройшовши три лабораторії, ми мали вивчення одної теми і три матеріали. І навіть така, скажімо, найцікавіша вже на сьогодні для дітей – це є Kahoot. Всі ми хочемо зворотнього зв'язку, всі ми хочемо підсумків добрих і бажано швидко. Це є електронний інтернет-ресурс, програма, яка називається Kahoot, за допомогою якої можна перевірити, що ж ті діти навчились за цей урок. Ми знаходимося в мультимедійному нашому центрі, так, там, де є комп'ютери. Діти мають коло себе всі свої телефони. Під'єднуємося до Wi-Fi, скачуємо цю програмку кожен собі на телефон. Я в цій програмі розробила 12 запитань на той урок. І ось, як ви бачите, ближче вам це скріншот тієї програми, бачимо код гри. Кожна дитина в себе вводить на телефоні цей код гри і реєструється. Ну, там дуже швидко насправді це. Я просила їх зробити це по прізвищах, ви зараз зрозумієте чому. Коли вони реєструвались, ось тут мені вискакувало їхні прізвища або імена. Ось цей показник показує, скільки учасників зареєструвалось. Якщо в мене працює 20 учнів в класі сьогодні, значить тут має бути число 20, я бачу, що всі вони вже є активні. І ми йдемо старт, і починається запитання. Виглядають вони, для прикладу, Ось є тема Євразія. Так, тут показано, що є 12 запитань. І ось так приблизно виглядає це питання. Зробити їх можна будь-яким чином, це залежить від вчителя. Ви собі можете будь-якої складності ставити. Ну, для прикладу, найвища гірська система суходолу розташована на материку. Тут даю 4 варіанти відповіді, або 6, скільки завгодно, там кілька дозволяє. І даю визначений час, 30 секунд. Вони на своїх мобільних телефонах тут бачать питання, а відповіді є в них на телефонах. Вони дають, просто нажимають, ну, варіант відповіді. І мені відразу вискакує, скільки дітей дало правильні відповіді. Коли пройдуть, після кожного, в принципі, питання вискакує позитивний, ну, той результат, який є. У кінці, що є дуже зручно для нас, ось тут бачите, тут в мене є діти, які працювали, ну, прізвище, ім'я. Тут є швидкість, з якою вони давали запитання, ну, зрештою, для нас вона не суттєва. А ось тут найголовніше. Тут є кількість правильних відповідей. З 12 балів. Короткі смарт-технології, смарт такі пристрої, вони дозволяють на сьогоднішньому рівні підійти до дитини цікаво, викликати в них інтерес в тих шкільних знаннях. І ви не повірите, але вони справді за мною тепер ходять кожного дня, в нас буде завтра Kahoot чи не буде. Тобто це їм цікаво, і я побачила, що рівень знань і рівень інтересу до мого предмету, він збільшився. Тому прошу вас застосовувати такі різні методики і дякую за увагу. Дякую.